Вітаю, шановні наші глядачі. Мене звати Андрій Бурий, я юридичний радник програми IFC «Енергоефективність та відповідь на кризу в Україні». Ви дивитесь чергове наше відео з основ курсу безпечної оренди житла, що варто знати орендодавцю та орендарю внутрішньо переміщеній особі. Наш курс здійснюється за підтримки програми IFC «Енергоефективність та відповідь на кризу в Україні» у співпраці з Європейським Союзом та інформаційною платформою «Upravbud». Також раді вам запропонувати ознайомитися з нашим посібником, який розроблений у межах курсу з безпечної оренди житла, що потрібно знати ВПО та власникам житла. За допомогою матеріалів даного посібника ви зможете правильно та безпечно побудувати відносини оренди житла у багатоквартирному будинку, зафіксувати ті права та обов'язки, які необхідні для якісного виконання умов договору оренди житла, а також скористатися зразками як договору оренди житла, так і договору безкоштовного користування житлом та іншими зразками документів, які необхідні для правильної побудови відносин оренди житла. З матеріалами посібника ви зможете ознайомитись, перейшовши за QR-кодом, який зараз ви бачите на своєму екрані, а також за посиланням, яке розміщене під цим відео. У сьогоднішній нашій частині ми будемо говорити про такі важливі питання, як побудувати орендні відносини та уникнути помилок під час побудови таких орендних відносин. У цій частині нашого курсу ми розглянемо питання, які стосуються умов, які потрібно сторонам передбачити у договорі оренди житла. Зокрема, ми поговоримо про те, яким чином формалізувати вартість оренди житла та умови її сплати у договорі, які дії слід вчинити сторонам для збереження стану орендованого майна, яким чином запобігти небажаному вселенню інших осіб в орендоване житло, яким чином передбачити умови утримання у житлі домашніх тварин, яким чином правильно передбачити умови припинення договору оренди житла та питання дострокового виселення з такого житла, а також як забезпечити доступ власнику житла до орендованого майна. Зараз розглянемо питання, яке стосується тих важливих істотних умов, які повинні бути сторонами передбачити у договорі оренди житла. Зокрема, йдеться про такі умови, як предмет договору, це квартира або будинок, або частина квартири чи частина будинку, це питання, які стосуються ціни та вартості користування житлом, питання, які стосуються формалізації прав та обов'язків сторін, строку користування таким житлом, відповідальності сторін, а також підстав умов та порядку виселення з житла та інші умови, які сторони визначили необхідними для укладення договору оренди житла. Більш детальніше про умови договору оренди житла ви зможете ознайомитися у минулих наших відео. А зараз розглянемо деякі найважливіші істотні умови договору оренди житла, які повинні бути у ньому передбачені. Зокрема, йдеться про вартість оренди житла. Слід зазначити, що вартість оренди житла обов'язково повинна бути зафіксована у договорі. Така вартість оренди житла фіксується у національній валюті у гривні. Також у договорі повинен бути зазначений строк такої сплати орендної плати. Також важливим є зазначити періодичність здійснення платежів та порядок розрахунку. Це може бути здійснено як у безготівковій формі, так і готівковій формі. Також важливим питанням є відповідальність сторін за несвоєчасне внесення орендної плати та внесення сплати за житлово-комунальні послуги. Важливим також у договорі оренди є питання про внесення забезпеченого платежу, якщо сторони домовилися про внесення такого платежу. Слід обов'язково зазначити розмір такого забезпеченого платежу, а також підстави для повернення такого платежу або на які витрати скеровується внесений такий забезпечений платіж. Важливим для орендодавця є питання збереження належного йому майна. І тут не лише йдеться про предмет договору оренди, про саму квартиру чи будинок, чи її частину, а йдеться також і про майно, яке наявне у такому житловому приміщенні. Зокрема, для того, щоб зберегти стан орендованого майна, слід укласти безпосередньо акт прийому передачі майна, у якому чітко зафіксувати той перелік майна, який передається орендарю в користування. Наступне – це слід у договорі оренди житла безпосередньо передбачити відповідальність за пошкодження як самого приміщення, так і майна, яке знаходиться у ньому. Також сторони у договорі можуть передбачити відповідальність за пошкодження майна, яке належить іншим особам. До прикладу, це може бути спільне майно співвласників багатоквартирного будинку, майно, яке належить управителю чи іншій організації, яка обслуговує будинок. Також важливим питанням є відповідальність за заподіяння самої шкоди. У такому випадку у договорі слід передбачити обов'язок орендаря провести ремонтні роботи по відновленню пошкодженої квартири або здійснити заходи з приведення майна до попереднього стану. У разі виявлення крадіжки майна чи використання майна у певних незаконних цілях слід обов'язково звернутися до органів національної поліції. Під час оренди бувають випадки, коли орендодавець вселяє у житло інших осіб. До прикладу, це можуть бути родичі, друзі чи знайомі. Для того, аби формалізувати процес проживання у житлі інших, крім орендодавця, осіб, слід обов'язково у договорі оренди зафіксувати перелік таких осіб, які мають намір разом з орендарем проживати у такому житлі.
Важливим є також відповідальність орендаря за незаконне вселення інших осіб у житло. Обов'язково у договорі оренди житла слід передбачити заборону здачі житла в суборенду для того, аби не виникало неприємних ситуацій, коли орендоване житло здається в суборенду і таким чином орендар незаконно заробляє на здачі в суборенду такого помешкання. Важливим також є питання, на яке потрібно звернути увагу, це питання відповідальності як орендаря за незаконне вселення осіб, так і відповідальності інших осіб, які проживають з орендарем, за пошкоджене у помешканні майно. Ще одним важливим питанням, яке виникає під час побудови орендних відносин, є можливість утримання у помешканні домашніх тварин. Для того, щоб сторонам належним чином формалізувати дане питання у договорі та уникнути неприємних ситуацій у майбутньому, слід прямо і чітко вказати можливість або неможливість утримання у орендованому помешканні домашніх тварин. А також, якщо є можливість утримання таких тварин, то також чітко передбачити, які саме з домашніх улюбленців можуть проживати у такому помешканні. Також важливим є звернути увагу на відповідальність орендаря, який утримує у помешканні домашню тварину, якщо такого права не було передбачено у договорі оренди житла. Щоб врегулювати питання дострокового виселення орендаря з житла та збереження можливості такого примусового виселення, обов'язково у договорі оренди слід передбачити обов'язок орендаря письмово попередити про дострокове виселення з житла, а також обов'язково зазначити строк, протягом якого слід попередити про таке дострокове виселення. Також важливим моментом є передбачити фінансову відповідальність орендаря за дострокове виселення з житла без попередження. Також вимогу повернення житла та майна, яке перебуває у такому помешканні. І слід звернути увагу на те, що процедуру повернення майна слід обов'язково зафіксувати актом прийому передачі. Слід знати про те, що у разі невиконання орендарем умов договору, орендодавець має право не лише розірвати договір достроково, а й вимагати виселення такого орендаря з житла. Також виселення орендаря з житла можливе після закінчення строку дії договору. Під час такого виселення орендар не лише має звільнити житло, а й усунути перешкоди в користуванні майном, яке наявне у такому помешканні. Якщо орендар не має наміру виселитися з житла достроково або по закінченню умов дії договору, таке виселення можливе шляхом звернення до суду та вимоги примусового виселення з помешкання. Під час тривалості орендних відносин важливим моментом є необхідність, яка виникає у орендодавця у перевірці як самого стану помешкання, яке здається в оренду, так і майна, яке знаходиться у ньому. При побудові орендних відносин слід обов'язково у договорі оренди передбачити можливість та право перевіряти стан орендованого житла та майна орендодавцем.
Обов'язково передбачити періодичність здійснення таких перевірок, час здійснення таких перевірок, присутність осіб, які будуть при огляді майна, яке буде здійснюватися орендодавцем, а також передбачити відповідальність орендаря за недопуск орендодавця до перевірки житла та майна у ньому. У разі перешкод у огляді житла та вчинення протиправної діяльності орендодавець також має право звернутися до органів національної поліції або й до суду для того, аби у примусовому порядку забезпечити доступ до такого помешкання. Отже, пам'ятайте, що від деталізації умов договору оренди залежить якісне його виконання. Також не шкодуйте свого часу на детальні обговорення та чіткі формулювання умов договору між сторонами. Звертайте увагу на розмір та складові орендної плати, формалізуйте відповідальність за збереження майна та умови вселення в житло інших осіб, чітко регулюйте вимоги щодо утримання тварин та надання доступу до майна, порядку вселення житла тощо. Будуйте відносини оренди правильно та безпечно, переглядайте наш курс з основ безпечної оренди житла, а наступне наше відео буде на тему, як дистанційно побудувати відносини оренди житла. Поширюйте наше відео серед своїх друзів, знайомих та колег. Будемо раді за відгуки під цим відео. До зустрічі!